Мікс літній на дівчинку, новинка. Все дуже яскраве, таке гарне. Все будемо розкривати, все розказувати по розмірах. Такий поясочок. Така прикраса дуже гарна. Дуже гарна так вона. Так, все будемо, я ж кажу, відкривати. Дуже незрозуміло трошки мені по розмірах. XL написано, будемо відкривати, дивитися. От, які розміри треба, може в інтернет подивитися, зайти, бо іноді так буває, що пишуть такі розмірні сітки, незрозумілі трошки. Дуже гарна така кофтинка, такий рукавчик тут. Я ж кажу, що розмір написано XL. Але я ж кажу, що так розраховано, ну, я так вважаю, що це все ж таки підліток, бо бачите, ось така кофтулечка, будемо тут дивитися, написано 34-й. Ну, зрозуміло, що це на дівчинку, такий не жіночий, а дівчачий такий розмір. Така вона резиночка, така футболочка гарна. Так, щось таке ще яскраве, ще зелененьке. Що в нас тут по розміру? По розміру 2XL написано. От, я ж кажу, намагалася подивитися щось, поки що нічого не знайшла. Така, бачите, блузочка класна. Це така тканина дуже, дуже, дуже класна. Що тут у нас пишеться? Намагаюсь знайти. Ну, натуральна тканинка 100%, я відчуваю на дотик. От, така, бачите, на запах, на зав'язочках така блузочка. Тут такий рукавчик. От, гарно. Гарний колір. Так, далі. Далі в нас є таке щось самі цікаво, бо я ж кажу, що воно в упаковочках нічого не видно. О, тут такий топік іде, я так розумію, такий як піджачком таким, бачите. О, також, що у нас тут по розміру писалося? По розміру пишеться 3 рочки. От такий, бачите, гарний такий піджачок. Так, це я бачу, це брючки. На них написано розмір елічка. Так, такі класні, класні, дуже класні штанці. От, дуже легенькі, тканинка взагалі тонесенька, класні. Отакі. Так. Так, далі це на 5 рочків. Це футболочка у нас, чи це з довгим рукавчиком, зараз побачимо. Футболочка на 5 рочків така, зі стразиками. Так, це Елька написано. Ну, напевно, що це якісь велосипедочки. Теж я ж кажу, що бачите, Елька, але воно як іде на підлітка, тому що воно видно візуально, що це, ну, не жіночий розмір, не Елька 100%. Тому в них, як я кажу, якась іде розмірна сітка своя якась. Так, лосинки. Це я вже бачу, що це лосинки, розмір 40 написано. Тобто я ж кажу, що тут такий розмір написано. Так, такі червоні яскраві, дуже гарні лосинки. Шортики. Що в нас тут щось пишеться? Тут нічого не написано. Зараз побачимо, може тут щось написано. Так, написано 34-й. Але я ж кажу, що, ну, воно видно, що це підліток, гарні такі шортики літні. Спідничка 2XL. Спідничечка. Зараз ми її теж відкриємо. Якщо будуть повтори, то тоді я вже відкривати не буду. Ось така спідничка. Ні, шортики. Бачите, думала, спідничка, це такі класні. Бачиш, карманчики. От, назад, позаду така резиночка. Дуже легенькі, дуже класні. Далі. По розміру зразу кажу, сороковочка написано.
Так, давайте заклеїли дуже добре. 40 розмір. Це, напевно, теж якась блузочка. Так, така, бачите, літня блузочка, все на резиночках, такі тут шлеєчки. Тут теж на резиночці. Такий літній топік. Топічок далі. Далі, що це у нас таке гарне далі? Теж, напевно, топік буде. От, тканина повністю, дивлюся, що натуральна. Так, намагаюся зрозуміти, як воно так, топік. Бачите, такі шлеєчки, так все. Теж тут на зав'язочках позаду. Такий топічок. Далі такий жакетик прикольний. Так, розмір пише 36. От. Ну, такий до школи буде класно, так, якийсь, навіть до школи, ввечері просто так під спортивні, під різні штанці. Так, далі. Така укорочена курточка, бачите, теж буквально так накинути зверху. Це у нас розмір пише есочка. Така вона. Прикольно. Так, далі. Елічка. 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 Щось дуже таке класнюче. Так, у нас така спідниця, дуже класна. Чому? Я такі дуже, наприклад, люблю. Спереду вона коротша. Отут така натуральна тканинка, все. Позаду вона довша. Бачите, такі зав'язочки, все, вона дуже класна. Така прям прикольна. Так, далі. Далі, далі, далі. Все відкриваємо, все показуємо. Це у нас що тут? Далі сукня. Написано тут у нас, тут написано на 7 років. Така суконька, поясочок. Така гарненька. Спідничка така. Розмір 34. Така вона вся гарненька. Так. Колір не білий, такий молочний. Так, такий самий піджачок, я його відкривала 3 роки, тут на 7 років. Тут такі бусинки такі гарні, дуже класні. Так, ще є така спідничка. Вона чорна. Чи це сукня? Зараз ми побачимо. Мені дуже сильно цікаво. Розмір пише 2XL. О, бачите, це взагалі сукня. Така йде, бачите, зав'язочки спереду. Вони тянуться. Тут класно так зроблено. Бачите, такий варіант дійсно, що класний. Прикольно дуже. Так, далі. Далі є такий жовтенький варіант. Яскравий, я ж кажу. Таке все цікаво, я із задоволенням відкриваю, воно таке все дуже прикольне. Так, що це в нас? Це сарафанчик. Сарафанчик написано на 42. Так, тут зроблено, тут спереду, бачите, так буде. Такі шлеєчки, позаду так тянеться гарненько. Тут, бачите, підкладочка така є. От, такий гарний сарафанчик. Яскравий. Так, далі. Далі такий комбінезон довгий. Не бачу також розмір, зараз будемо шукати.
Де в нас пишеться? Ну, бачу, що так візуально, ну, не знаю, навіть будемо постараюсь зараз. Ага, 34-й теж написано, що це 34-й. Теж такі, бачите, бретелечки, тут все так, тут поясочок, карманчики є, такі штанятка ми зробимо, такий комбінезончик такий довгий. Так, ще це в нас що? Це в нас така сама сукня, яку я перед цим відкривала. Це в нас написано на 7 рочків. Так, саме це сукня, не спідничка. Така легенька-легенька тканина, дуже легенька. Так, це, бачите, такий комбінезон з шортиками. Такі літні штани прикольні, написано 36 розмір. Ось так спереду, теж карманчики, все, поясочок є. Такий дуже гарний, такий яскравий. Така блуза є. Розмір не бачу. Зараз спробую подивитися, що там за розмір у нас. Написано на 16 років. Така блузочка. Так, далі есочка. Есочка, що це будемо бачити зараз. Есочка, щось прикольне. Реально щось прикольне. Я там бачила, у нас така кофта була. А це такі, от, бачите, штанці. Я ж кажу, есочка, клас. Вони внизу так прикольно зроблені. Класні. Такі яскраві. Так, тут у нас що? Зараз побачимо. Так, це також у нас штанички. Такі вони чи укорочені, зараз побачимо. На 6 років. Ні, напевно, що не укорочені, просто на 6 років такі легенькі, гарні штанці. І така гарна сукня. Я її відкрию обов'язково. Розмір написано 40. Така вона сатін. 40. Така на одне плечико. От, підкладочка натуральна повністю. От. Ось така суконька. Такі лоти замовляйте.